Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Підвищення цін необґрунтоване. Президент доручив перевірити. В Молдові рахують прибуток від тиску на Придністров'я. Щедрий вечір у селі Воронково. Як святкували старий Новий рік. Підготовка до Водохреща, де встановлять купелі. Мита на імпорт, блокада експорту наших підприємств. Минулого тижня на кордоні із Молдовою пройшла акція протесту. Люди вимагали припинити грабіж Придністров'я. Тим часом у Кишиневі вже рахують прибутки від нових мит, які президент Красносельський напередодні назвав середньовічною даниною. Ввіз і нині там. Молдова посилює блокаду Придністров'я. Статтю із таким заголовком опублікували російські «Ізвєстія». Пишуть про нові мита на імпорт та мітинг на кордоні.
Придністровські громадські діячі провели акцію протесту біля КПП на лінії зіткнення. Один з учасників повідомив, що активісти відправили до молдавських міністерств та відомств листи, але у відповідь отримали як під копірку відписки.
З нового року наших підприємців змушують сплачувати мита на імпорт. З прапорами та плакатами громадськість вимагає припинити грабіж і перестати обкладати Придністров'я даниною. У статті ще про те, до чого може призвести економічний тиск Молдови.
Скандальне рішення призведе до зростання інфляції та удушення економіки. За різними оцінками, рішення молдавської влади обернеться для Тирасполя збитками до 30 мільйонів доларів на рік.
Молдова вирішила заробити на Придністров'ї, просто забрати гроші з нашого бюджету та перекласти у власний. У Кишиневі вже рахують прибуток. Попередньо 120 мільйонів леїв. Про це заявив один із депутатів парламенту Молдови.
Самое неприятное для нас то, что
Найстрашніше для нас те, що всі ці важелі тиску спрямовані не на придністровську владу, а націлені на звичайних жителів ПМР, тих жителів, які сьогодні лікують дітей, навчають дітей, стоять біля верстата, сидять біля швейної машинки, створюють матеріальне благо, поповнюють бюджет міста і республіканський бюджет.
Нові мита Молдови обговорять на зустрічі міністра закордонних справ ПМР та молдавського віце-прем'єра. Вона пройде вже завтра, 16 січня, в Тирасполі. На порядку денному блокада експорту придністровських підприємств, ввезення медичного обладнання, питання автомобільних номерів та свобода пересування.
Завдання на рік від президента. Вадим Красносельський звернеться до органів влади з традиційним посланням 22 січня. Цьогоріч воно буде вже сьомим. Нагадаємо, що глава держави виступає з посланням до органів влади регулярно. Озвучені завдання як доручення направляють письмово у кожне міністерство та відомство. Адміністрація президента спільно з урядом контролює їхнє виконання. Усі доручення позначені відповідно до стратегії розвитку Придністров'я. Її затвердили указом президента у 2018 році. Попередити необґрунтоване завищення цін – це доручення президента. На адресу глави держави все частіше надходять сигнали про те, що вартість багатьох товарів зростає. Підстав для цього немає. Вадим Красносельський закликав підприємства сфери торгівлі не використовувати складну зовнішньоекономічну ситуацію з метою наживи.
К сожалению, вот эти вот блокадные действия Молдовы, они
На жаль, оці блокадні дії Молдови призвели до того, що мережа «Шериф» деякі позиції в неповному обсязі завезла у свої магазини. Це, можливо, й не товари першої необхідності, але тим не менш більш дрібні мережі і деякі магазини користуються ситуацією. Це стосується і зелених ринків, і необґрунтовано піднімають ціни на ті чи інші продукти харчування. При цьому мито ніяк не впливає на підняття. Тому МВС, Міністерство фінансів в особі податкових інспекцій і ОБЕС провести заходи за контролем ціноутворення. Я ще раз звертаюся до підприємців. Не потрібно користуватися ситуацією. Зрозуміло, вона дуже серйозна, але використовувати її для власного збагачення не варто. Це пагубна практика, і спекуляцією займатися не можна.
Тебя как зовут? Дима? Плохо, Дима. А я капитан... Как? Кто-то знает? Нет. Капитан Черный пес Александр. Погнали! Побежали птички! У нас тут помощь, но ничего страшного, это можно.
Конкурси, пошук скарбів, загадки та багато посмішок. У школі-інтернаті села Глине влаштували свято для дітей. Організатор – молодіжний рух «Зірка».
Захотелось порадовать
Захотілося порадувати діток. Як усі знають, 2024 рік – це рік сімейних цінностей, і ми хочемо подарувати діткам сімейне тепло, радість, подарунки.
Це Вікторія мріє про велику сцену, любить співати. Звичайно, скористалася нагодою і виконала новорічний хіт.
Маленький секрет.
Тихі навчається у п'ятому класі, себе перевіряв у конкурсі із загадками.
Мне больше понравились
Мені більше сподобалися загадки. Нам подарували настільні ігри.
настольные игры.
Я люблю найбільше морський бій.
Я люблю больше всех это морской бой.
Конечно, хочу выразить.
Хочу висловити велику вдячність молодіжній організації «Зірка» за такий чудовий квест, за прекрасне свято для наших діток. Наші вихованці спортивні, талановиті, є у нас відмінники, хорошисти, але загалом діти музичні, творчі.
У рамках року сім'ї молодіжний рух «Зірка» планує відвідати інші дитячі будинки республіки.
Новонямецький монастир у Кіцканах. В січні йому 160 років. За монастирськими мірками святиня молода, при цьому історія дуже багата. Від ченців з Візантії до закриття за 30 радянських рублів.
Будівництво Новонямицького монастиря планове, що не зазвичай. У Почаєві, наприклад, спочатку відбулося чудове явлення Божої Матері, і лише потім там з'явився монастир. У Кіцканах на той час без чудес. 14 століття. З Візантії тікають ченці. Після довгих поневірянь опиняються на берегах Дністра. Тоді молдавським князівством правив Олександр Челбун, Добрий.
Чтобы монахи больше времени
Щоб ченці більше часу приділяли небесному і менше витрачали свої сили на земне, він подарував їм село Кіцкани. Це був початок 15 століття. За офіційними даними, Кіцкани засновані у 1368 році, тож практично із самої згадки село було вже монастирським. Минуло 400 років, і тут знову виник монастир.
Нікольський храм тут уже був, спочатку ченці збудували келії, потім з'явився Хрестовоздвиженський храм, Вознесенський собор, трапезний, теплий зимовий, на честь Успіння Божої Матері. Різні часи переживала святиня.
во время Великой Отечественной войны в колокольню попал артиллерийский снаряд, но он так и застрял там, не разорвался.
Під час Великої Вітчизняної війни до дзвіниці потрапив артилерійський снаряд, але він там так і застряг, не розірвався, і досі, за переказами, він там перебуває.
И до сих пор, по преданию, он там находится.
За радянських часів храм закрили. Ціна питання – 30 рублів.
Закрытие монастыря, оно это было организовано, конечно, органами госбезопасности.
Закриття монастиря було організовано органами держбезпеки, і нам надіслали такий документ.
И Данилов,
Данилов, його прізвище було.
он провел, выдана премия, выдать премию в размере 30 рублей.
Він провів цю акцію, йому було оголошено подяку і видано премію в розмірі 30 рублів.
То есть те же 30 серебряников, которые был продан Господь.
Тобто ті ж 30 срібняків, за які був проданий Господь.
Наприкінці 1960-х територію храму віддали під туберкульозну лікарню. Наприкінці 18-х до монастиря знову повернулися парафіяни. Кіцканський монастир пережив багато чого – дві світові та громадянську війни, революцію та розвал Радянського Союзу. Але, незважаючи на круті повороти історії, святиня залишилася.
Щедрий вечір у селі Воронково, це Рибницький район. Тут зберігають народні традиції. По хатах ходять ряжені та щедрують. Так відзначають старий Новий рік.
Пусть снежинки на ресницах, в бороде сверкает лед. Вместе будем веселиться, потому что Новый год!
Старий Новий рік співпав із Днем Святої Меланії, у народі Маланки. А у Воронково традиції переплелися ще більше. Село багатонаціональне. Тут живуть молдавани, росіяни та українці.
Якщо ми йдемо на українську частину, ми щедруємо, гейкаємо, колядуємо українською мовою. Ми туди водимо маланку. Маланка – це бешкетниця. Російське подвір'я ми йдемо з ведмедем. І теж ми там співаємо, колядуємо, робимо велику виставу. На молдавську частину ми ведемо козу, продаємо.
Коза – головний персонаж у щедрівників. У народних обрядах символ родючості та багатства. У ряжених ціла вистава з продажем кози.
Хороша коза, фирменная коза.
Коза – это такой.
Коза – це така тваринка добра і дає добробут сім'ї. Приходимо, люди веселяться, дивляться на козу і радіють. Дають їсти їй на родючість, на урожай, удома, в сім'ї.
13 січня не дарма щедрий вечір. Господарі готували щедрий стіл. Вважалося, яким буде стіл, таким і наступний рік.
Я всегда готовлю.
Я завжди готую голубці, картоплю, нагут, холодець, салати різні, олів'є, нарізку, ковбасу, олів'є на це свято обов'язково.
А ще на старий Новий рік ворожать у 21 столітті по гороскопу. Жарт, звичайно.
Полный денег саквояж, пальмы, рифы, солнце, пляж. Раньше гадали,
Раніше ворожили, кидали чобіт через будинок. І взагалі раніше були ще й інші ворожіння. Як і на Андрія, напевно, так і на Старий Новий рік, коли розкладалися котлетки. І ось чию котлетку собачка першу з'їсть, та перша заміж і вийде. І ось такі були ворожіння. І на паркані, на жердинах рахували.
У Воронково щедрують і дорослі, і діти. Отже, традиції житимуть далі. Ну а 14 січня Василя зранку посівали, бажали достатку та гарного врожаю. До речі, старий Новий рік святкують ще в Греції, Чорногорії, Сербії, Марокко і навіть в Японії.
Pridnestrovie готується до Водохреща. Православні святкують його 19 січня. За традицією, віруючі цього дня занурюються в ополонку. Наразі триває підготовка куполів у всіх містах країни.
У Тирасполі купіль встановлять на міському пляжі 17 січня. Будуть намети з буржуйками та польова кухня.
19 числа у нас
19 числа плюсова температура, прогнозує наш гідрометцентр. Будуть встановлені у наметах буржуйки. Будемо опалювати з 7 години ранку до 5-6 вечора. Рятувальники почнуть чергувати 18 січня з 17 години і за потреби викликатимуть швидку. В'їзд на пляж буде категорично заборонено. Машини можна буде залишити на стоянці.
О 7 ранку 19 січня на міському пляжі освятять воду.
Так как во всех храмах совершаются службы в этот день,
У всіх храмах відбуваються служби цього дня. Тому, щоб не позбавити людей раннього входу у святу воду, ми минулого року започаткували традицію освячувати воду прямо зранку, перед службою. Гріхів свята вода, наскільки б вона не була святою, ніколи не змиє. Змиє тільки сповідь і причастя. Ті, хто мають проблеми зі здоров'ям, не повинні окунатися, оскільки, нашкодивши собі, своєму тілу, нічого доброго у духовному плані ніхто не зробить.
На водохреще міський пляж прикрасять хвойними гілками. Для цього розібрали інсталяції біля пам'ятника Суворову. У Рибниці купіль встановили на міській набережній. Раніше водохресні купання проводили на озері Шмалена. Місце змінили на прохання жителів. Так зручніше діставатися. Відкриють купіль опівночі з 18 на 19 січня. Чергуватимуть рятувальники та швидка. У Бендерах купіль обладнають на пляжі біля фортеці. Спочатку водолази перевірять дно, потім почнуть мостувати поміст і спуск у воду. На хрещення будуть намети із підігрівом. Воду освятять 19 січня об 11 ранку, одразу після святкової служби у храмі Олександра Невського. У Слобозеї хрещенські купання пройдуть у російській та молдавській частині міста. У Дубосарах купіль встановлять 17 січня на Дубосарському морі біля ГЕС. Воду освятять опівдні 19 січня після святкової служби у храмі.
Вот и все. Вы знаете, ощущение, сейчас ветер дует. И, конечно, ощущение очень приятное. <laughs> Ну, в кавычках. Ну, не то, что в кавычках. Привычно, но все равно жестко при ветре. Жестковато.
Юрій Харченко та Василь Кочин щодня приходять на берег Дністра, купаються за будь-якої погоди, навіть морози їх не лякають.
Прохладно немножечко, ну, как бы мы
Прохолодно, звичайно, трохи, але ми звикли до цього. Як кажуть, коли поринаєш у холодну воду, ніби тисячі голок тебе пронизують.
У нас таке було спочатку, а зараз уже ні. Тіло звикло, ми підготовлені до цієї холодної зими.
Я вообще с детства всегда был связан.
Я взагалі з дитинства завжди був пов'язаний з річкою, але мене обурювало, як так, купаємось до осені і все. Неправильно це, треба купатися цілий рік. Втягнувся, мені сподобалося, давало бадьорість, життєві сили, працьовитість.
Юрій Харченко 40 років на пляжі за будь-якої погоди. Про загартування знає усе. І його порада тим, хто збирається занурюватися на водохреще.
Но к любому делу.
До будь-якої справи треба готуватися. Якщо ти плануєш скупатися на хрещення, треба вдома обтиратися холодною водою протягом року або холодний душ приймати вранці. Це не зашкодить жодному організму. А ось такі разові окунання – це якраз на рік зуби почистити. Це треба щодня робити, так і з купанням.
До хрещенських купань кілька днів. Підготувати організм до такого стресу навряд чи встигнете, але почати гартуватися ніколи не пізно.
Мокрий сніг, ожеледиця, штормове попередження – все це у Придністров'ї вже вночі. Цього тижня справжні погодні гойдалки – то мінус, то плюс. Погода буде складною для водіїв та комунальників. Місцями ожеледиця. Над Північною Європою розкрутився дуже потужний багатоцентровий циклон. Про це розповів головний метеоролог Віталій Кольвенко.
Его перемещение, его
Його переміщення, його невеликі зрушення будуть дуже значно впливати на наші погодні умови. Тому цієї ночі ми якраз і очікуємо проходження, так скажімо, теплого фронту. Увесь тиждень буде то мінус, то плюс. Причому від хорошого плюсу в хороший мінус ми теж будемо переходити від мінуса у добрий плюс. Ми від такої зими відвикли, але це цілком наша молдавська зима.
Весь тиждень вдень температура варіюватиме від 0 до мінус 3, виняток четвер. У цей день стовпчик термометра підніметься до 5 градусів. Ну а наприкінці тижня знову холод. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.